Вітаю вас, другокласники, на уроці української мови та літературного читання. Підготуйте, будь ласка, до уроку підручник з української мови та читання, другу частину, зошит у косу лінію, ручку та гарний настрій. Думаю, що це буде зробити легко, адже сподіваюся, що ви чудово провели час на зимових канікулах і готові до роботи. Я гарно провела канікули. Єдине, чого мені бракувало, то це снігу. Адже сніг завжди спадає мені на думку, коли я згадую про зиму, зимові канікули. А що спадає вам на думку, коли ви чуєте слово сніг? Мені спали на думку такі слова: санчата, сніжки, мороз, кататися, кидатися, сніжить, пухнастий, біла, снігові. Скажіть, будь ласка, чи є серед поданих слів споріднені слова? Пригадайте, що таке споріднені слова? Це слова, які мають спільний корінь та щось спільне у значенні. Так, тут є споріднені слова. Це сніг, снігові, сніжки та сніжить. Який корінь в цих словах? Сніг, сніг. У слові сніжки буква Г чергується з буквою Ж. Корінь сніж. Та сніжить також корінь сніж. Що таке сніжки, діти? Це гра, в якій беруть участь зазвичай дві команди, закидаючи один одного сніжками, сніговими кульками. А що таке сніжить? Сніжить, значить падає, йде сніг. Назвіть, будь ласка, слова предмети. Сніг, санчата, сніжки, мороз. На які питання відповідають ці слова? Вони відповідають на питання «що?». Тепер назвіть слова назви дій.
Кататися, кидатися, сніжить. На які питання відповідають ці слова? Що робити, що робить? Назвіть слова ознаки. Пухнастий, біла, снігові. На які питання відповідають ці слова? Який, яка, які. Отже, діти, про сніг можна розказати різними словами. Вони відповідають на різні питання. Словами називають предмети, ознаки предметів, дії. Відкрийте, будь ласка, ваш підручник на сторінці 6 та прочитайте визначення, записане синім кольором. Давайте прочитаємо разом. Ти називаєш словом предмети, ознаки предметів, дії. Отже, діти, наша сьогоднішня тема – слово. Давайте розглянемо малюнок на сторінці 6 у вправі 1. Розкажіть, що відбувається? Родина ліпить сніговика. Де відбуваються події? Події відбуваються на галявині. Коли відбуваються події? Події відбуваються взимку. Як ви це зрозуміли? Так, всюди лежить сніг. Що відчувають люди на цій картинці? Вони відчувають радість, задоволення, адже на їхніх обличчях посмішки. Ця картина із реального життя? Так, дійсно, вона з реального життя, таке може бути насправді. Де б були ви, якщо б ви там опинилися? Так, я би з задоволенням зробила сніговику ніс морквинку. А тепер ми будемо з вами складати запитання до малюнка, використовуючи слова, які записані праворуч від нього. Отже, придумайте запитання, яке починається зі слова «хто». Давайте будемо робити це разом. Хто сидить на гілці? Дайте відповідь на це запитання. На гілці сидить пташка. Що? Що тримає тато?
Давайте дамо відповідь. Тато тримає морквину. Що роблять? Поставте запитання, яке починається зі слів «що роблять». Що роблять діти? Діти допомагають батькам ліпити сніговика. Наступне слово «який». Який шарф у сніговика? У сніговика зелений, довгий, теплий шарф. Наступне слово «де». Складіть запитання до малюнка, яке починається зі слова «де». Де відбуваються події? Події відбуваються на лісовій галявині. Наступне слово «коли». Коли відбуваються події? Події відбуваються взимку. Чому? Чому білка застрибнула на дерево? Білка застрибнула на дерево, тому що на неї гавкає собака. І останнє слово «як». Як родина ліпить сніговика? Родина ліпить сніговика дружно, весело. А тепер прийшов час відпочити і трохи порухатися.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці, зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стрип направо, стрип наліво, танцювай і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпильки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг.
Попрацюємо у зошиті. Сядьте рівненько, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні 11 січня. Запишіть слова «класна робота», вправа 1.
Завдання таке. Запиши слова, назви предметів за зразком. Давайте прочитаємо зразок. Хто? Мама. Використовуючись малюнком з вправи 1, запишете усі слова, які відповідають на питання «хто?». З нового рядочка з великої букви запишіть питання «що?» Та запишіть усі слова, назви предметів з малюнка, які відповідають на питання «що?». Наприклад, робот. Натисніть на паузу та продовжіть перегляд відео після виконання завдання. Перевірте себе. Хто? Мама, тато, дівчинка, хлопчик, собака, білка, пташка. Що? Робот, сніговик, іграшка, санчата, дерева, відро, лопатка, морквина, сонце, хмара, сніг. Отже, слова назви предметів відповідають на питання хто, що. І знову прийшов час трошки відпочити.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сумить ріжок, і сумить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш Рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
А зараз знайдемо відповідність малюнка і тексту опису. Три учні описували собак, зображених на нашому малюнку. Прочитайте опис Марини. Давайте разом. Рожевий, плямистий, лежить на санчатах. Роздивіться малюнок. Про якого собаку вона розповідає? Так, Марина розповідає про іграшкового собаку. Читаємо опис Микити. Білий, холодний, тане на сонці. Про якого собаку розповідає Микита? Так, він розповідає про снігового собаку. І прочитаємо опис Максима. Коричневий, швидкий, гавкає на білку. Про якого собаку він розповідає? Максим розповідає про живого собаку. Так, як вам вдалося швидко знайти вказаних песиків? За ключовими словами, які вказали діти. Виберіть і прочитайте слова, що вказують на ознаку собак. І порівняйте собак Марини, Микити і Максима. У Марини собака який? Рожевий і плямистий. А у Микити білий і холодний. А у Максима коричневий і швидкий. На які питання відповідають слова назви ознак? Так, який, яка, яке, які. Молодці. А тепер прочитайте слова назви дій. У Марини собака що робить? Лежить. У Микити тане. А у Максима гавкає. Молодці. На які питання відповідають слова назви дій?
Вони відповідають на питання, що робить, що робив. Молодці. А тепер знову попрацюємо. Перевірте, чи правильно ми виконали це завдання. Так, Марина розповідає про іграшкового собаку, Микита про снігового, а Максим про живого. Тепер попрацюємо у зошиті. Прочитайте ознаки предметів і знайдіть ці предмети на малюнку. Спишіть, додаючи потрібні слова, назви предметів. Отже, давайте прочитаємо ознаки предметів. Металевий, розумний. Знайдіть цей предмет на малюнку. Який предмет у нас на малюнку? Металевий, розумний. Так, це робот. Отже, ви запишете у зошиті з нового рядочка з великої букви металевий, кома, розумний робот. Крапка. І так усі інші слова далі. Натисніть на паузу та продовжіть перегляд відео після виконання завдання. Попрацювали, тепер перевірте себе. Металевий розумний робот, руда пухнаста прудка білка, яскраве жовте тепле сонце, веселі, радісні, щасливі діти, бородатий високий тато, зелений довгий теплий шарф, жовте повне пластикове відро, теплі в'язані бабусині рукавички. Молодці! Вправу 2 на сторіночці 7 виконайте, будь ласка, самостійно. У ній необхідно скласти речення за малюнком до завдання 1, користуючись зразком. Зразок такий. Хто? Олеся. Ми дали ім'я дівчинці на малюнку. Що робить? Ліпить. Яку? Снігову. Що? Кульку. Отже, у нас вийде речення Олеся ліпить снігову кульку. За цим зразком запишіть, будь ласка, кілька речень до малюнка. Пам'ятайте, що перше слово в реченні записується з великої букви, всі слова в реченні пишуться окремо, а в кінці речення ставиться крапка. Пригадали.
Про що ви дізналися на уроці та чого сьогодні навчилися? Розкажіть, будь ласка, своїм близьким. А я дякую вам за увагу та бажаю всього найкращого. До нових зустрічей!